Зараз буде огляд на коробочку іграшок. Вага цієї коробочки 16 300, але тут подивіться, які цікаві ігрушечки. Ось така розвиваюча, до речі, англійською є різні малюночки, циферки, буковки в ідеальному стані. Ось така дощечка. Ціна 4,5 євро за 1 кг, вага 16 300. Подивіться, яка крутезна машинка. Все повністю робоче, в дуже гарному стані. Наступне це щось у нас іде зі свинкою Пепою. Давайте попробуємо відкрити. А тут у нас пазли. Пазли, я так розумію, що це для маленьких діток. Воно ще відкривається. І тут у нас ще пазли. Ось така цікава коробочка з пазлами зі свинкою Пепою. Наступне ось таке відерко Кіті. Це, я так розумію, для якоїсь Барбі. Відерко. Всередині дуже багато різних дрібних ігрушок. Наступне це у нас іде ось така свинка. Така лежача свиночка. Її потрібно трішечки розімнути в гарному стані. Наступне це у нас іде ось такий возик. Є колесика, все на місці, в гарному стані, все робоче. Ось така моделька возику. Бачите, все, я її поставила, вона може стояти так. Так, далі набір. Є ось така корзинка. Всередині у нас, подивіться, це від свинки Пепи. Тут у нас є ось така дитяча плоєчка. Ось так, випрямляч для волосся, все вмикається. До речі, вона, мабуть, навіть і робоча. Це дійсно дитяча плойка, яка працює <laughs> від Барбі. Є розетка, є все. Далі ось така валізка від свинки Пепи. Кружечки всякі. Це теж все йде в наборчику від свинки Пепи. Це для чаєпиття, щоб пити чай. Наступне ось такий м'ягесенький м'ячик. Так, собачка. Собачка м'ягесенький, вушка є, все в гарному стані. Ось така класна собачка. Наступне ведмедик. Синенький. Розвиваюча ігра. Ось так по кольорах все складати. Барбі. Подивіться, яка крутезна Барбі рибка. Так, це хто у нас? Ось такий динозавр. Ось так він виглядає, м'ягесенький, в ідеальному стані, чистенький, класний. Наступне це у нас, я знаю, що це, зараз покажу вам. Ось така головоломка. Це дуже класно на подарунок. Самої такі були, потрібно розгадувати комбінацію, щоб роз'єднати ось ці дві штучки. Дуже класна штука, коштують вони досить непогано. Наступне, ага, це ось коробочка від плойки, тобто плойка у нас була нова, до неї є коробочка. Всередині у нас тут є ще якісь всякі такі дрібнички. Наступне пазли. Пазли у нас закриті, бачу. На 1000 штук збирати ось таку картину.
Так, будиночок. Треба ще до нього знайти дах. Контейнер. Дуже така красива штука. Декоративна. Пінгвінчик. Пінгвінчик одіти, йому тепло, класно. Наступне, у нас тут ще дуже багато таких для дівчаток різних карнавальних костюмів. Сумочка. Сумочка Барбі, спідничка. Це у нас ось такий костюмчик. Штанішки. Як ви, можливо, вже здогадалися, це для різних принцес із Діснею. Це, мабуть, а ну, це вже якась чаклуночка буде. Наступне, що у нас тут ще є, Ельза, мабуть. Ось така. Крила 5-6 років. Ще одна ось така. Тут дуже багато цих карнавальних костюмчиків в цьому лотику. Тому, якщо потрібно, забирайте. Лотик дійсно цікавий. Так, це ось така накидочка. Ще одна накидочка. Ось так вона має бути. Так, ще один. Це теж у нас, мабуть, Ельза. Вона, до речі, йде з таким, забула, як вона називається. А ні, це такі рукавчики. Подивіться, яка красота. Наступне, знову ж таки, ось таке. І тут уже це, мені щось здається, для різних фокусів. Витягувати такі платки. Наступне дуже багато таких конвертиків, вони йдуть запаковані. Їх тут багато, вони всі одинакові, повністю новесенькі. Ось така штучка, щоб грати, треба дути і нею грати. Наступна ось така, сюди потрібно вставляти різні фігурки. Фігурки всередині у нас тут теж попадаються. Така штука. Чашечка. Так, це, я так розумію, щоб дути бульбашки. Бачите, тут є ось такі отвори. Якось сюди потрібно наливати, мабуть, рідину, вмикати, і звідси будуть дутися бульбашки. Так, це у нас ще одні. А, це ігра. Ось така ігра, карточки. 16+, до речі. Знову ж таки, пазли. Пазли уже на 500 штук. Ось така ігра для діток.
Так, ще одна така картинка, а це у нас уже книжечка. Подивіться, яка класна, крутезна книжечка. Така м'ягесенька. Бачите, тут вона м'ягенька. Така досить цікава книжечка. Так, наступна є якась ось така штука. Баранчик, але це вже більше така прикраса декоративна. Фотоапарат. До речі, тут міняється картинка. Не знаю, чи вам буде видно. Бачите, міняється картинка. А тут уже, ну, не міняється. Ну, тобто, досить така цікава штучка. Якась ось така штука, не знаю для чого це, але вона тут присутня. Тут дуже багато всяких штук, різних цікавих, якісь карти є. Пістолети, м'ягесенькі ігрушки, туфельки, правда, різних кольорів, можливо, зараз знайдемо ще. Ось така штука, музичні інструменти. Ще один музичний інструмент, книжечка попалася. Наступне є ось такі штуки. Ще ось такі картинки, і ось ця відрізняється. Знову ж таки вони, конвертики. До речі, ось десь стаканчик. Подивіться, яке класне. Дуже гарно виглядає. Так, така ігрушка. Так, ще нам тут попалося ось такий. Це, до речі, були в нас штанішки, а це до нього верх. Книжечка, знову ж таки. Така машинка, якісь різні такі, бачите, дрібнички тут є. Маленькі такі чудики. Машинка. До речі, чомусь мені здається, що вона має вмикатися. Ось такий цікавий м'ячик. Я так розумію, він крутиться. Можливо, якісь комбінації вгадувати. Бачите, тут є ну, досить така цікава ігра для дітей. Ось така штучка. Дуже-дуже ще є багато різної дрібної іграшки. Якщо вам потрібно ось такі солдатики, різні всякі декоративні штучки. Знову ж таки, ось такі картинки, розвиваючі для діток. Машинка ще одна, ось такий молоточок. Я так розумію, теж для якоїсь ігри. Паровозик. Відео у нас з вами вийде досить довгим. Це, до речі, зі Скубіду. Ще один такий солдатик, якийсь ось такий малесенький. Дуже багато дрібної ігрушки. Я вам, мабуть, всю не буду показувати, але просто, щоб ви зрозуміли, наповнення тут велике, багато дрібної, цікавої, класної іграшки. Ось така машинка. Якщо вам сподобався такий лотик вагою 16 300 по ціні 4,5 євро за 1 кілограм, звертайтеся до наших менеджерів і оформлюйте своє замовлення.